Тут всюди безлад. Ти, не звертай на це уваги. Їм займуться інші. Твоя справа світло, і нічого більше. Ось, дві коробки. В одну складай перегорілі лампи. З другої бери цілі. На заміну. Постарайся нічого не розбити. За це з нас питають. Дуже суворо. Нові лампи бери в комірчині. Туди ж віднеси згорілі. Бачиш, ту штуковину в кутку. Користуйся нею, коли не дістати. До стелі. Не забувай ставити на гальмо. Вас взагалі-то має бути двоє. Щоб один завжди був внизу. Для підстрахування. Але поки що напарника тобі не підшукали. А справа не чекає. Станцію хочуть привести до належного вигляду. Як можна швидше. Стислі терміни, так це називається. Все, більше не буду набридати тобі своїми розмовами. Пора братися за роботу. Брендон залишився один. Перш ніж почати, він ще раз окинув поглядом приміщення. Станційний доглядач мав рацію. Навколо панував не просто безлад. Скоріше, це було схоже на первозданний хаос. Станція була виведена з експлуатації вже дуже давно. І доведеться докласти чимало зусиль, щоб повернути їй колишній вигляд. Він взяв коробки і побрів до штуковини, що стояла в кутку, думаючи про те, як йому нестерпно важко переносити напівтемряву. І що ж буде, коли він замінить всі лампи? І стане дуже світло.